І добрий вечір, мої дорогі підписчики. Я хочу зробити розпаковку з котиками. Ось такі пелюшки. Це ми придбали для ласоньки. Це не тільки для собачок, це дуже гарні для котиків. Тут шістдесят на шістдесят розмір сантиметрів. Так, тут їх п'ятдесят штук. Чому вони дуже гарні? Бачите? Я придбала це для ласоньки. Зараз покажу. Ось такі вони. З кожного уголка а, вони на ліпучках. Бачите? Тобто можна а, покласти пелюшку. Ось. І зафіксувати її там, де ви покладете свого питомця. Бачите? Знімаєте ось такий шар, і воно на ліпучках. Це дуже гарні пелюшки. Вони не тільки для собачок, вони ще й для котиків можна використовувати. Так, зараз покажу. Читайте. Захист підлоги, абсорбуюча тканина плюс нейтралізатор запаху, абсорбуючий полімер, міцний нетканий матеріал. Так, коштують вони, мені, мені потрібно було терміново, тому я придбала їх в зоомагазині, те, що було найближче до мене. Ну, майже вісімсот гривень, сімсот дев'яносто два. Так, ще ми придбали ось такі пелюшки. Тут їх десять штучок, сто двадцять п'ять гривень. Но вон, але вони без ось таких от наклеєчок. Вони прості, бачите? Голубі такі. О. Мені ось ці на краще подобаються, ці там, де п'ятдесят штук.
Це від компанії Animal. Далі з'явились ось такі дуже гарні вкусняшки. GimCat. Вони для чутливого шлунку. Так, десь тут є українська мова. Додатковий сухий корм для котів. GimCat. Склад: молоко та молочні продукти, олія, дріжджі. Тобто багатий такий вибір. Так, як вони виглядають, зараз покажу. В пакеті коштує воно теж приблизно десь сімсот гривень. В пакеті кажуть, що двісті п'ятдесят штук. А може і більше, я не знаю. чотириста двадцять п'ять грамів. Вони тільки з'явилися, їх давно не було. Показую. Бачите? М. Сонечко, будеш? Спробуй. Ось така у нас розпаковка з котиками. Тя. Пася. <laughs> З вами був канал Cat Family. Бережіть своїх чотирилапих. Bye-bye!